Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами малювання. А кого ми будемо малювати? Ми вже ліпили цього, цю людину. У світі є багато професій. Всі професії дуже важливі і потрібні. А як називається професія людини, яка всіх смішить і та піднімає настрій? Так, це клоун, якого ми з вами вже ліпили. А сьогодні ми його намалюємо, веселого клоуна. Для роботи нам сьогодні понадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, пензлики, склянка з водичкою, а також розведена помаранчевого кольору гуаш і зубна щітка, і також серветки. І так приступимо до малювання. Візьмемо не дуже товстого пензлика, світло-коричневого кольору фарбу, якщо немає, фарба охра підійде. І будемо малювати овал. Ось так. І розфарбуємо його відразу. Ось домалювали овал. Добре вимиємо пензлика і витримо, тому що нам потрібна буде біла гуаш. Десь третю частину нашого овала ми проводимо ось таку вигнуту лінію. І донизу зафарбовуємо білий колір. Ось дофарбували білий колір і також білим кольором зразу зробимо очі. Намалюємо ось так такі очі, такі два півкруга. Один. Трошки відступаємо і ще один такий півовал. Ось. І теж зафарбовуємо білий колір. Ось так. Тепер <clears throat> білий колір нам поки не потрібен. Ми беремо червону гуаш, добре пензлика вимиваємо і намалюємо нашому клоуну очі, ой, носика. А носик круглої форми, ось ми намалюємо між очками такий червоний кружочок і зафарбуємо його.
Це буде носик нашого клоуна. Також ми йому щічки намалюємо червоні, рум'яна зробимо. І губки намалюємо. Велику посмішку розтягнемо ось так. Він у нас веселий. Такий трикутничок внизу. Ось таку посмішку ми йому зробили. Поки червоний нам не потрібний, беремо чорний. Очки у нас намальовані. Протираємо пензлика. Очки у нас намальовані, а ми йому зінички домалюємо. Ось такі овальчики, зінички нашого клоуна. Ось так. І брівки намалюємо йому. Ось, брівки йому намалювали, бровки домиком. О, отакий у нас вже вималювався образ клоуна. А зараз ми йому намалюємо шапочку, ковпачок. Візьмемо синього кольору фарбу, можна беретик намалювати або ковпачок. Намалюємо йому ковпачок ось такий. Ось, пів овала. І розфарбуємо його. Намалювали. А зараз ще ми можемо йому балабончик до ковпачка прицепити, домалювати жовтого кольору, кругленький ось такий помпончик. Ось, ось уже у нас і з ковпачком. А зараз, діти, ми візьмемо пенз, е, е, щіточку зубну, вмочимо її в фарбу. І за допомогою щіточки ми будемо йому малювати волосся. Ось так.
Ось він у нас такий кудлатий. Добре зафарбовуємо проміжки, де біле виглядає. І з другої сторони точно так же. Щіточку відклали в сторону. Ну що, вже клоун наш вималювався. Давайте намалюємо його, йому бантика. Візьмемо червону гуаш. Посередині намалюємо кружечок. Кружечок зафарбуємо червоним. І зробимо такі дві пелюстки в одну сторону і в іншу сторону. Це буде бантик нашого клоуну. Розфарбуємо його жовтим кольором. Бантик намалювали. А тепер, де жовтий колір, ми поставимо ось такі червоні цяточки. Трошки густішу гуаш треба брати. Ось. Червоні поставимо. А де червоний колір, ми поставимо жовті цяточки. Ось такий клоун у мене отримався. А ви, діти, теж постарайтеся і намалюйте також клоуна. А мені вишліть фото ваших робіт. Я буду чекати. До побачення, мої любі!